Всім привіт! Вас вітає канал Світ настільних ігор, я Маринка, і сьогодні я вам розкажу про дитячу гру «Каркассон» для дітей. Дякуємо видавництву FeelIndigo, яке локалізувало цю гру і надіслало нам на огляд. Власне, завдяки ним сьогодні ми і зможемо поговорити про цю гру. Але перед тим хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які зараз роблять можливим те, що люди в Україні можуть продовжувати жити і грати в настільні ігри, наближають нашу перемогу. Також хочу подякувати всім підписникам нашого каналу і всім, хто підтримує ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Дуже дякуємо вам за це. І окремо хочу подякувати тим, хто фінансово підтримує наш канал. Дякуємо, що ви це робите для нас, для того, щоб канал міг розвиватися. І перейдемо до самої гри. Гра «Каркассон для дітей» – це є гра зі світу Каркассон, як ви могли зрозуміти. І, відповідно, механіка буде дуже подібна до базової гри в Каркассон. Але якщо ви ніколи в цю гру не грали, то я вам обов'язково зараз розкажу, як грати в цю гру. Перед тим, як ми перейдемо з вами до ігроладу, я хотіла би розказати вам про компоненти. Отже, в коробці гри ви знайдете правила, буквально дві сторінки, напевно, за це я люблю дитячі ігри, бо вони дуже прості і їх дуже швидко можна прочитати. Ви знайдете кольорових міпликів чотирьох кольорів. Ви знайдете тайли двосторонні, з одного боку буде сорочка, а з іншого боку будуть намальовані різноманітні стежки, замки, курники, мости і так далі. Тобто різні об'єкти, які знаходяться у місті Каркассон. І, власне, гра полягає в тому, що діти, які живуть в містечку Каркассон, бігають вуличками від одного пункту до пункту іншого і виконують, ймовірно, якісь доручення дорослих. От мені так якось здається. Так? Тому дуже важливо, щоб вони від однієї точки до другої добігли. Власне, в тому полягає і сама механіка гри, що ви отримуєте бали, тобто ви можете виставляти своїх міпликів тільки тоді, коли є з'єднана дорога від одного об'єкту до іншого, від замку до іншого замку, від якогось будиночка до річки чи до озерця, тобто ваша дорога є завершена. І що ж тоді відбувається? Тоді всі гравці, дітки, яких кольорів є намальовані на цій доріжці, виставляють своїх міпликів на тих намальованих діток. Тобто, якщо на вашій доріжці є синенький чоловічок, червоний, жовтенький і дорога є завершена, то всі гравці мають виставити своїх міпликів, не тільки той, хто завершив дорогу, а всі абсолютно гравці, чиї дітки є на тій дорозі.
Гра завершується тоді, коли або один із гравців виставляє всіх своїх міпликів, що, наприклад, відбулося у нас, бо жовтий гравець виставив всіх своїх міпликів і, відповідно, завершив гру, або коли закінчуються всі тайли. Такий варіант подій теж можливий. В такому випадку рахується кількість виставлених міпликів і виграє той, хто виставив найбільше, або ті, хто виставили однакову кількість своїх міпликів. Отже, це є компоненти і правила. А зараз я хочу поділитися враженнями від компонентів. Компоненти дуже зроблені якісно і на висоті. По відношенню до базової гри, базового каркасону, вони є більші. Тобто, якщо ви грали в каркассон для дорослих, то міплики і тайли будуть відносно більших розмірів. Гра є дуже яскравою і дуже гарно намальованою. Тобто на тайликах є дуже багато різних елементів, які можна розглядати. Тут є дрібненькі квіточки, качечки, в курниках є курочки, і там навіть можна роздивитися яєчка, є різні баранці, дітки, які бігають, хоч вони і одного кольору, але у них є різні пози, вони роблять різноманітні речі, хтось може відпочивати на камінчику, хтось переговорюватися з іншою дитиною. Тобто тут є дуже гарна деталізація. Коробка теж дуже красиво оформлена і, як на мене, буде привертати увагу до себе як маленьких гравців, так і їхніх батьків. І, власне, тайли зроблені з гарного такого грубого картону. І знову ж таки, повертаючись до розміру, оскільки гра розрахована на дітей від 4 років, то цей розмір буде такий зручний для дитячої долоньки. Я хочу згадати, що гра від 2 до 4 гравців віком від 4 років. І, власне, ми коли грали, то ми грали з гравцями різного віку. Які у нас були враження? Враження були дуже позитивні, як у найменшого гравця, так і у дорослих гравців, які грали разом з ним. Які є нюанси? Для чотирьохрічок, можливо, буде трошечки менш зрозуміло, ніж для старших гравців. Та? Тому, відповідно, треба буде їм трошки підказувати. Також потрібно буде наголошувати, щоб всі гравці слідкували, і коли завершується дорога, щоб пильнували, що потрібно виставляти ваші тайли, перепрошую, ваших міплів, тобто ваших діток. Що ще потрібно сказати про враження? Що ми грали з дитиною з старшою дитиною, з дорослим і навіть з бабусею. І бабусі, напевно, вона сподобалась найбільше, тому що тепер вона постійно просить, щоб ми зіграли саме в дитячий каркассон. Тому хочу поділитися, що враження в нас тільки найкращі, і хочемо вам теж порекомендувати цю гру. Ще раз дякую видавництву FeelIndigo, яке надіслало нам цю гру на огляд, і окремо дуже велике дякую, що ви переклали цю гру і видали її українською мовою. Дуже велика вам за це подяка. Нам дуже потрібно українських ігор і особливо ігор для дітей, щоб коли вони виростуть, у нас були повноцінні гравці, які знають, що таке настільні ігри. Я на тому буду вам дякувати за увагу і бажаю вам побільше бавитися в настільні ігри, побільше мати спокійних вечорів. І на тому все. Па-па! З вами був канал Світ настільних ігор.